Чи здатний ваш собака впізнати вас, коли зір і нюх їй допомогти не можуть? А залишається лише один ваш голос. На початку дві тисячі двадцять другого року на сайті Phys точка org було опубліковане дослідження. Вчені з університету імені Лоранда Етвеша запросили двадцять вісім пар власників собак пограти у хованки у лабораторії. За першим укриттям ховався сам газда, а за другим – незнайомець. Потім кожен із них зачитував кулінарні рецепти нейтральним, спокійним голосом, не кликав до себе собак. Тобто вчені намагались вияснити, чи зможуть собаки на основі лише одного голосу вибрати та знаходити своїх господарів. Але не все так просто. Не все так банально, я б навіть сказала. Було кілька раундів експерименту. Також дослідники співставляли голоси власників, увага, чотирнадцять різних голосів незнайомців. Тобто деякі з них були більш схожі на голос власника, а деякі взагалі сильно відрізнялися. Врешті, у вісімдесяти двох випадках песики знаходили свого господаря за голосом. Щоб експеримент був чистим, в останніх двох раундах дослідники відтворили голос господаря. Звідки, власне, ну, з іншої сторони, тобто там, де колись сидів незнайомець. І, відповідно, що песики робили? Собаки знову ж таки йшли на голос.